Вітаю, друзі! Безперечно, сьогодні найголовнішою подією дня є ракетний обстріл Одеси, який однозначно розцінюється як замах на президента України Володимира Зеленського і не лише. Сьогодні в Одесі поруч із Зеленським знаходилася офіційна грецька делегація на чолі із прем'єр-міністром Греції Кіріакосом Міцотакісом. І цей факт суттєво впливає на загальну оцінку події, яка сьогодні відбулася в Одесі. Росія здійснила замах не просто на президента ворожої для неї країни Володимира Зеленського. Сьогодні Росія здійснила замах на прем'єр-міністра країни НАТО, яка офіційно не перебуває у конфлікті із Росією. Я думаю, що всі розуміють, що Кремль і Путін цілком усвідомлювали, що вони роблять і в кого вони стріляють. І от я підготував сьогодні три важливі, як на мене, запитання до події, яка відбулася в Одесі. Отже, перше запитання звучить так. Що це було? Це відчай, бездумна самовпевненість чи це раціональність з боку Росії? Я хочу відкинути оцінки деяких фахівців, експертів і політологів, які вважають дії Росії актом відчаю. Росія не перебуває у скрутному військовому становищі на фронті. На жаль, для нас. Росія тисне по всіх ділянках фронту, незважаючи на те, що вона втрачає літаки. Не треба думати, що якщо Росія готова втратити навіть половину своїх літаків, це є актом відчаю. Це раціональний, раціональний розрахунок. Окрім того, я думаю, що всі розуміють, що Росія не перебуває ні в якому скрутному фінансовому чи економічному становищі. Тому їй абсолютно не потрібно ніяких актів відчаю, не треба нічого шукати, чогось такого, що має всіх шокувати там, і здивувати, і якимось чином врятувати безнадійну ситуацію, в якій перебуває Росія. Росія не перебуває у безнадійній ситуації. Це важливо розуміти. А тепер щодо самовпевненості. Насправді, цю подію в Одесі, обстріл ракетою взагалі двох делегацій, української і грецької, можна до певної міри розцінити як самовпевненість. Але це є не бездумна самовпевненість, це досить раціональна самовпевненість. Чому я ставлю питання самовпевненості? Тому що очевидно, що в Кремлі росіяни, вони прораховують наслідки своїх дій. І вони чітко розуміють, якщо ракетний обстріл досягне свого успіху, чи навіть не досягне, тим більше, якщо не досягне свого успіху, він матиме дуже серйозні, дуже, може мати, може мати дуже серйозні військові наслідки. Тому що Україна може отримати набагато серйозніше озброєння. І це насправді дуже дратує і непокоїть Росію. Але Росія свідомо йде на ці ризики, тому що вона вважає їх несуттєвими. Вона вважає, що вбивство прем'єр-міністра Греції, вбивство президента України Зеленського не призведе до радикалізації, ескалації конфлікту, ніхто не наважиться піти на щось таке важливе, там дати ракети балістичні дальнього радіусу дії для ударах, для ударів по тилах десь там за Уралом, і тим більше в кількості там тисячу чи дві тисячі одиниць цих ракет. Тому Росія йде на такі ризики, і це самовпевненість, але вона раціональна, Росія впевнена у своїх діях і впевнена у безкарності. І тому вона йде на такі дії. І наступний момент – раціональність. Я розцінюю дії Росії як абсолютно раціональними. Це наслідки підведення підсумків дворічної тривалості війни. Очевидно, ми не знаємо про це, але очевидно були якісь таємні домовленості між Путіним, Кремлем з одного боку і деякими або навіть і більшістю лідерів західноєвропейських країн з іншого боку. І вони діяли, діяли до цього часу, до двох років війни. Чи то з плином часу, чи то з, в зв'язку з тим, що Росія здійснила якісь такі вчинки, які роздратували лідерів європейських країн. Ці таємні домовленості, вони втратили свою актуальність і втратили свою силу, втратили чинність. І Росії нічого втрачати. Оце важливо розуміти. Вона зроз... Путін, Кремль зрозуміли, що ці домовленості втрачені. І Європа йде на ескалацію, Європа повертається спиною, спиною до Росії, до Кремля, обличчям до нас, і втрачати вже нічого. І тому можна робити все, що хочеш. Тобто це абсолютно раціональна дія. І з цього моменту витікає наступна раціональна дія. Росія мислить в своїй, в своїй парадигмі, в своїй моделі. І це мені нагадує ситуацію, яка була в серпні дві тисячі двадцятого року, коли Лукашенко просто додавив. Це психологія. І Путін, проаналізувавши ситуацію, він завжди приймає Росія тільки один, тільки один робить висновок. Потрібно дотиснути. Дотиснути. І все. У них це працює. В Білорусі це спрацювало. Лукашенко дотиснув. І кого-кого, а Грецію можна дотиснути. Вбити, наприклад, прем'єр-міністра, нічого страшного. Це ніяк не призведе до того, що Греція нападе на, на Росію. Греція злякається, зламається. Задача Росії злякати і паралізувати волю. І все. І вони так працюють, вони так діють. Вони зовсім не розраховують на зворотній ефект, на консолідацію Греції чи Європи і удар по Росії. Путін чітко знає, що ніхто не наважиться вдарити по Росії за те, що <laughs> Росія вбила ракетою прем'єр-міністра Греції. Тому це важливо розуміти. В принципі, я підійшов і дав відповідь на друге запитання – цілі Росії. Цілі Росії, а якщо вона діє раціонально, це дотиснути і залякати. Це важливо розуміти. Це не вписується от в наше, якби там, розуміння. Нас можна дотиснути, розгромити. Так? А от Європу можна залякати, паралізувати волю, вони піднімуть лапки і все. І тут все зрозуміло. А я до України зараз поки що не торкаюсь, які цілі, ну, переслідував Путін, намагаючись вбити Зеленського. Але зараз я про це скажу. Ось, що, ну так, можна перейти до України. І от щодо України, які цілі, ну, переслідував Путін? Я теж вважаю, що Путін точно так на нас дивиться, як на Грецію і на всі інші країни, і на Білорусь в тому числі. І нас потрібно просто залякати і дотиснути. Це, ну, є дум, є такі думки, що вбивши Зеленського, тут створюється якийсь хаос, громадянська війна або делегітимізація влади і обмеження конституційних повноважень там Стефанчука чи ще когось, тому що виконуючі обов'язки це, це вже не те. Дурниця це все. Все можна, все буде легітимно, Захід сприйме, повноваження можна наділити і так далі. Я думаю, що це теж дотиснути і залякати. І не, ну, аналогічно. Росія інакше не мислить.
Чи це є там якась особиста помста Зеленському? Ну, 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 цілком можливо. Але знову ж таки, два роки існували домовленості не атакувати український урядовий квартал, не атакувати Верховну Раду. І рік Київ був вразливий, і можна було спокійно тут все розбомбити в Києві. І Верховну Раду розбомбити, і Кабінет міністрів, і так далі. І Путін дотримувався цих зобов'язань перед Заходом. Він вважав, що все спрацює, його план, і Захід таки підведе Україну до капітуляції. Тому дотримувався цих червоних ліній і цих зобов'язань не атакувати представників вищої політичної влади і урядові структури, структури законодавчої влади, не робити цього. І Путін в інтерв'ю Карлсону, він дуже, ну, щиро завжди говорить і каже, що нас завжди обманюють. От Росію завжди обманюють. Росія дотримується своїх зобов'язань. От вона дотрималася, не атакувала Зеленського ракетами, не атакувала урядовий квартал, а розраховувала на те, що Захід ніко, ну, припинить військову допомогу. Захід обманув. Захід обманув, тому потрібно наказати, наказати за зраду, це в тому числі і грецького прем'єр-міністра, і за Україну за незговірливість наказати. Тому от війна переходить в таку фазу. Ось. І третій блок – наслідки. Оце теж дуже цікавий момент. Наслідки. Зеленський однозначно розцінить сьогоднішній обстріл як замах на нього і прийме це особисто до серця, до себе. Незважаючи на те, що російська сторона буде розказувати про збіг обставин, про плановий обстріл, мовляв, ми вже п'ятий день методично обстрілюємо Росію, Одесу, порт Одеський, і нічого було Зеленському лізти в зону обстрілу, ще й туди за собою тягнути прем'єр-міністра Греції. До речі, Греція намагається, готує, мені сказали, інсайт такий позов, причому <laughs> розглядається варіант позов як проти Росії, так і проти України, що Україна не забезпечила безпеку грецькому прем'єр-міністру і свідомо туди його потягнула, знає, наражаючи його на небезпеку. Свідомо це все зробили. Ну, є, я не знаю, чим це закінчиться, але принаймні, ну, така інформація є.
Так ось, повертаючись до Зеленського і до його оцінки ситуації, незважаючи на те, що Росія буде там розказувати, що це все випадково і ненавмисно, Зеленський це все одно прийме особисто. І тут одразу постає питання другого треку, другого напрямку переговорного. Фактично, дворічна робота Єрмака йде коту під хвіст. Зеленський, прийнявши це все особисто до серця, от такий, значить, випад проти себе, він уже, ну, повністю, я, я вважаю, що це, ну, просто недоречно і смішно зараз розраховувати на якісь перемовини з внутрішньої позиції Зеленського. Це перший момент. Другий момент. Путін в такий спосіб, обстрілявши Одесу і офіційні делегації України і Греції, чітко сказав, що йому не потрібно ніяких перемовин. Путіну не потрібні анексовані території. Путіну потрібна вся Україна, вся. Путіну потрібна капітуляція України. Перемовини недоречні, не потрібні. Це відповідь на всі ці зустрічі, якісь там таємні в Саудівській Аравії, всі ці, значить, делегації Володіна, якісь збіги в датах відвідань Саудівської Аравії, все це вже, я думаю, ну, це просто алогічно, от, з огляду на, на все, що відбулося, сподіватись на якісь там перемовини, підписання чогось. Все практично знімається. Це якщо мислити, ну, раціонально, хоча б побутовою логікою. Це виглядає недоречно і смішно в даній ситуації. Тобто, ну, я не знаю, Єрмака можна відправляти вже кудись на іншу роботу, тому що голубом мира він вже працювати не може. Сьогодні була заява, до речі, Данілова, секретаря ер ен бе о. Ну, я ніколи серйозно не ставився до Данілова, він буде говорити все, що там йому скажуть, але він от сьогодні випадково, <laughs> я ще не знав, що був обстріл Одеси, сказав, що не слухайте всяких цих блогерів, які розказують про те, що якісь договорники готуються, до нічого вже не буде. Можливо, це з цим пов'язано, і от, ну, от така ситуація. Коротко, чому Путіна не влаштовує взагалі ніякі ці заморожені конфлікти, йому не потрібно анексовані території, цього замало. Тому що це не вирішує для нього ситуацію.
Ні де-факто, ні де-юре, якщо буде оформлено замороження, Україна матиме юридичне право військовим способом відбивати ці території, і це може бути здійснено в незручний для Росії час. А ось капітуляція України і знищення – це взагалі такий більш серйозний, значить, етап. Ось навіть якщо це не буде, ця капітуляція де юре оформлена, то де-факто Україна більше ніколи не буде загрожувати Росії, і Росія може розглядати це як полігон для реалізації там своїх якихось імперських амбіцій, перетворення там українців в росіян. Вони мусять чимось зайнятися. Їм треба це перетворювати всіх людей в росіян. Ну от тому така от моя думка з цього, з цього питання. Повторюсь, що на, надважливим от запитанням до цієї події це дати відповідь собі. Що це таке? Це був відчай з боку Росії, це була самовпевненість, якщо це самовпевненість, це раціональна чи бездумна, чи це раціональність з боку Росії. Тут, я думаю, можна зупинитися на раціональній такій самовпевненості і раціональності з боку Росії. Подивимося, як воно буде. Ну, взагалі, я ж кажу, що говорити після цього всього, що відбулося, про якісь там перемовини, замороження конфлікту, ну, це може тільки божевільний. А на цьому все. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Вкотре підкреслюю, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.